А, тако. Так, всіх дом доброго дня. Ви хотіли, там писали, хочете вийти сушку. От вона, типу, отакого у нас прася, тут се кладе вогонь. Зараз покажу вам тут у середині. Ця сушка принцип парілки. Отут вогонь і тут такі у нас полки з сітками. Отако з долини решітки. Отак накладаємо сімечок і сушимо. Періодично це все треба раз у годину, півгодини це все мішати. Якраз одного беремо дров, стає, ну, почти на цілий день. Отако на оце, що тут є. На кілограм, я вам зараз скажу, на кілограм десь двадцять п'ять до тридцяти кілограм сімечки. Отака у нас сушка мала. Метр, метр з половину на метр з половину. От, отако. Має чотири ряда цих сіток. Це от сітки отако. Відкривається по дві, а, по дві, по дві сітки в ряд. От на таких штуках засувається. Ось така у нас сушка. Все, всім пока.